У мене вже серед моїх друзів, лікарів, четверта людина, яка отримала серйозний діагноз. Це недопустимо, тому що ми всі знаходимося в непростій ситуації. Але лікар не має права говорити пацієнтам про те, що ви якби мусите проходити онкопрофогляди, ви мусите слідкувати за своїм здоров'ям і при цьому сам про це забувати. Я знаю, як це, коли ти працюєш в клініці. Сьогодні не встигла, зроблю завтра. Так проходять роки, і так ми забуваємо про те, що ми маємо пройти профогляд, що ми маємо звернути увагу на якісь скарги нові, які у нас з'явилися, порадитися, перевіритися, проконтролювати. Тому що для того, щоб генерувати ту енергію, яку ми віддаємо щодня на робочому місці, ми в першу чергу маємо бути здоровими. І здоровими як фізично, так і емоційно, так і ментально, і психологічно. Кожен з нас, хто бачив людей, які хворіють, хворіють ментально, хворіють фізично, перше, що ми думаємо: Господи, не дай Боже, щоб це сталося зі мною. І отут я хочу наголосити, пам'ятайте, що крім того, що ми хочемо, щоб цього не сталося, ми маємо пам'ятати, що ми маємо робити для того, щоб цього не сталося. Ми всі дуже добре знаємо теорію, але лікарі дуже часто на практиці не завжди виконують наші побажання і наші рекомендації, які ми даємо нашим пацієнтам. Тому давайте пам'ятати про те, що від нас залежить настрій нашої сім'ї, настрій наших пацієнтів, настрій, здоров'я, емоція, сила, ну і кінець кінців нашої держави. Тому якщо ви не пройшли онкопрофогляд, якщо ви давно не зверталися до лікаря як пацієнт з профоглядом, то я дуже прошу це зробити.